Ситуація з нападом собак на дівчину сколихнула депутатів міськради. Вони вимагають від правоохоронних органів особливої уваги до кривавого інциденту та справедливого розслідування. Власники незаконного розплідника бійцівських собак повинні понести кримінальну відповідальність, а не просто сплатити 100 гривень штрафу. Нагадаємо, 15 квітня біля дитячого парку четверо агресивних алабаїв напали на перехожу та нанесли їй ушкодження середнього ступеня тяжкості. Потерпіла проходить лікування та реабілітацію.
Випадок стався впритул до дитячого парку. Лякає те, що ці агресивні собаки неодноразово перестрибували паркан дитячого парку. І навіть страшно уявити собі ситуацію, коли ці тварини можуть накинутися на дітей, які відпочивають в дитячому парку. В цьому році вже були випадки, коли виникала потреба евакуювати відвідувачів парку у зв'язку з цією небезпекою. На сьогоднішній день дирекція парків, звичайно, підвищила огорожу, що межує з небезпечними сусідами, але це не вирішує питання по суті, собаки залишаються на тому ж місці сусідами. Обурює те, що це далеко не перший випадок нападу цих собак на людей. Оскільки мені відомо, наскільки мені відомо, це п'ятий випадок уже зафіксованих. Вважаю, що саме відсутність жорсткого і справедливого реагування зі сторони правоохоронних органів, шановні, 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 вважаю, що саме відсутність жорсткого і справедливого реагування зі сторони правоохоронних органів на ці події призвела і ще може призвести до їх повторення, адже якщо власники цих тварин не понесуть відповідного покарання, а небезпечні тварини залишаться в центрі міста, то ситуація однозначно повториться. Уявіть, що це може бути хто завгодно, в тому числі близька вам людина. Прошу вас вжити всіх можливих найжорсткіших заходів для унеможливлення повторних нападів собак на людей. Також прошу поінформувати про вжиті заходи у встановлений законом термін.
У зв'язку з недавнім випадком, який відбувся у дитячому парку, а саме напад собак бійцівської породи на молоду жінку з нанесенням тілесних пошкоджень, що було висвітлено майже у всіх засобах масової інформації та частими усними зверненнями громадян міста Черкаси стосовно агресивної поведінки собак певних порід, виникає необхідність підняття цього питання і пошуку шляхів для його вирішення. У правилах утримання і поводження із тваринами у місті Черкаси, що затверджені рішенням сесії міської ради номер 4-991 від 12.03.2009 року, відсутні будь-які пункти стосовно утримання собак бійцівських порід, і ці правила більше захищають права тварин, ніж людей. Проте прикінцеві положення правил утримання і поводження із тваринами у місті Черкаси містять пункт 7.3 «Порядок внесення змін до правил». Внесення змін до цих правил здійснюється згідно з рішенням Черкаської міської ради. Відповідно, пропоную Створити робочу групу із депутатів міської ради, із залученням юристів із юридичного відділу міської ради та професійного кінолога з тим, щоб розробити та внести зміни до цих правил у межах чинного законодавства і винести на розгляд сесії міської ради.